Ночі позвонив чоловіка батько і сказав, що синку, будьте обережні, починається війна. Ми жили в Аберей-центрі, це село Демидів, Вишгородський район. Просто була істерика, паніка, сльози, ховалися там в підвалі. Ну і цей водій, Женя його звали, не раз нас запитував, що може, ну давайте виїжджати, там мам з дітьми. Планувалось тільки так, що я з дитиною, Євген, це що за рулем, його дружина, знайома їхня родичка Аделіна з сином і все. 25-го вже після обіду, коли було вже дуже там сильні взриви, то він каже, ілі зараз, ілі ніколи. І ти не знаєш, чи краще залишатися, чи краще їхати. І хочеться просто зберегти дитину і все. Ми виїхали біля десь 4-ї вечора. Страшно, пуста дорога, немає ні людей, нікого. І коли ми вже проїхали вивіску Гостомель, там був блокпост.
По новостям сказали, что Гостомель, ну, там русские, там идет бойня. Мы понимали, что они едут через Гостомель, это уже небезопасно. Но другого пути не было. Именно через эту трассу.
Я тільки бачила, з правої сторони вискочив воєнний, і він нам показав: розвертайтесь. Ну так швидко так показав. І Женя розвернувся і швидко їхав. Він так, ми їхали, їхали, і тут був, там, не знаю, якась спишка. Перше, що я побачила, це у мене курточка була на пір'ї, і все пір'я розлетілося по салону. І я, знаєте, може, наверное, якийсь момент відключилась там на секунду чи на скільки. Я бачила по салону, як огоньки літали. Я чула, що Аделіна, вона сиділа поруч, і казала чоловіку своєму, ну, він, мабуть, позвонив їй, і вона каже, по нам стріляють, я тебе люблю, і все. Женя зі своєю дружиною Сніжаною вже були без сознання. І був такий звук страшний машини, ну, чи мотор, там, чи може якась передача була, чи може попали чимось там в машину. І я більш не чула Аделіни. Я навіть не пам'ятаю, це я вже там згодом там почала вспоминати, що кричали малі Кіра і Тімур. І я думаю, що в мене така рука, як анімія.
Силами підняти цю руку і побачила, що вона в мене розірвана, пальці в різні сторони, тобто вони лежали на, ну, отак от просто тіліпались і все. І кістки торчали.
И буквально через 10 минут, как пропала с ними связь, мы с Артемом сели на машину и выехали за ними. И когда уже, ну, ближе к Гостомелю, то впереди увидели русские вот эти большие машины. И они вот так как перекрыли нам дорогу и стали стрелять в нас. И, ну, мы где-то метров 50 от них были, и в нас ни одна пуля не попала, вот чудом каким-то. Тёма, он стал кричать, говорит: Саша, давай разворачиваться, ну, давай не едем туда, нас сейчас расстреляют. И мы не смогли пробраться, и мы развернулись и приехали сюда домой.
Я вирішила просто в якийсь момент випригнути з машини, коли почула, ну, якби, що замедлюється машина. Я хотіла відкрити двері з своєї сторони, але так як рука була вже, то я потрясла Аделіну, і вона не приходила в себе. Я відкрила двері з її сторони. Це просто було, знаєте, так за якісь секунди, ну, що я отак от вирішила і все. От. І відкрила двері, виштовхала малого і сама з Кірою випригнула. А Тимур побіг до машини, тобто він перший же ж випав, і побіг до машини, і кричав: «Мама, мама». Я поки це встала, кричу: «Тимур, Тимур, не можна туди», там вже горів багажник. Машина вже була, ну, вже з дороги з'їхала. І я підняла малу і швидко пішла, щоб забрати його, бо розуміла, що там повний бак і може вибухнути машина. І ми пішли. Він так одягав курточку свою і така каже: «Єся, Єся, я не боюсь». Бачу, що машина їде на нас. І я їм махала, що туди не можна, не можна. І вони трошки проїхали і здали назад. Відкрили двері. І я їм кажу: ось бачите, там, ну, вже диміла ж машина, що там стріляють. І вони посадили нас в машину, і ми поїхали, ну, назад. Тобто розвернулись вони. Там були три чоловіки, один за рулем, другий рядом сидів, і ззаді сиділа жіночка і чоловік. Мені ще чим далі, то мені почало дуже боліти, боліти. Він хотів до якогось ближайшого медпункту, але все було вже зачинено. І потім чоловік, цей, який рядом сидів з водієм, то він каже: добре, що поїхали до нас додому, а там вже буде видно. Визвали якусь медсестру, знайшли, вона прийшла, зробила мені укол. І вона сказала, ця медсестра, що їй залишилось 2 години, тобто її треба дуже швидко везти в лікарню.
Ну, але люди боялись, ну, ніхто не хотів, ну, скору визивали, то сказали, ми не будемо їхати там своїми силами. Мені дуже хотілося пити, вони мені давали солодку воду і просто воду. Дуже часто мене залишали, я вже думаю, ну, що треба вже змірятися з цим. І я кажу, ви головне, ну, потурбуйтесь за малих, типу, щоб все було добре. Ну, тому що я відчувала, що мені все хуже, хуже.
Первый звонок это где-то около 10 или 11 вечера, уже поздно был. Набрала не Леся, а женщина, потому что Леся была в тяжелом состоянии и, ну, почти не могла разговаривать. И это просто была потрясающая новость для всех, потому что она сказала, что Кира живая, я живая, Тимур живой. И за ребят остальных сказала, что вот, Женя, Снежана, Аделина, их нету. Но я живая. Ну, я ушами слышал, что они погибли, но внутренне я хотел верить в другое. Я думал, что сейчас они приедут, или их в больнице мы найдем как-то, они дадут какой-нибудь признак жизни. И мы до последнего рассчитывали, что эти люди выжили.
Вночі 26 лютого, вже о 3 годині, нас забрали до лікарні в Бородянку. Люди були в шоці. Ну, що рука, діти, в мене була повністю курточка, ну, там мені розрізали, щоб її зняти, руку. Нам з Кірою зробили зразу знімки. У Кіри 3 осколка, у неї досі 3 осколка в ніжці. І мене поклали, там, відрізали палець один зразу, бо мені кажуть, ми відрізаємо, бо він там на шкурі єлі тіліпається, там держиться. Я все время сиділа в коридорі, так на присядки, просто пледик взяла і сиділа, укрилась і там. Або якби коли літав самоліт, кидав бомби, то ми спускались в підвал. У мене є іграшка, яка була зі мною все время. Я її носила в кармані і думала про Кіру, і цьомкала, і обнімала. І мене тільки ця, мабуть, іграшка утішала, чесно. Я її завжди ношу з собою.
Мы стоим именно на том месте, где их расстреляли, и, как видите, машина эта, ну, сгорела. Вот здесь вот видно, что первые, ну, пули залетали сюда. Вот это даже не пули, это что-то такое большое прилетало, потому что прожигало. И по словам Леси, что из багажника попадало сюда, потом вот здесь вот видно прям со стороны, я так понимаю, Леси. Вот очень большая дырка.
Могло вот так как-то прилететь и сразу даже ну, попадание в Женю. Это им в спину стреляли, потому что капот целый. В капоте нет пробоин от пуль.
Ну, це був легковий автомобіль темно-зеленого кольору, ну, вона така була затемнена. І в нас була, ми написали великими літерами «Діти» на лобовому склу. Якби ми не вправі, да, судити, я думаю, що їх Господь покарає так, що вони явно будуть горіти в пеклі. Це 100% тут. А так навіть нема слів, як їх навіть назвати просто.
Машина едет, там написана табличка, все опознавательные знаки. Сдалека можно было разглядеть, что едут дети, семья, ну, то есть жинки, в основном жинки и один мужчина, да. И как можно было взять и стрелять в них? Ну вот как? Как это объяснить? Что они там все под какими-то дозами были, или это игры для них? Никакого человеческого сожаления, просто дали людям автоматы в руки, и они как с цепи сорвались. Для меня это было непонятно, и у меня было агрессивное состояние долго. Но сейчас Господь с ними разберется, одним словом. Над всеми, и над добрыми, и над злыми есть Бог. И Он над ним, ну, разберется за эту ситуацию.